Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського ютубу і поїхали. Ну що ж, сьогодні є багато тем, про які можна поговорити. І історія в Карабаху, і, звичайно, абсолютно ублюдочна історія з воєнкомом, і те, як зараз Держаудитслужба робить все, щоб Україна не мала власної зброї, мочить КБ «Луч», багато тем. Але я би хотів звернути вашу увагу на дуже цікаву іншу історію, враховуючи, що ми тут на Цензор.НЕТ постійно <clears throat> багато розказуємо про історію, як же так сталося, що Україна підійшла на 24 лютого 2022 року настільки добре підготовленою до війни, що росіяни змогли за перші 2 тижні захопити стільки, скільки ми продовжуємо відбивати фактично до сьогоднішнього дня. Особливо ж мова, звичайно, йде про південь. То я не міг пройти повз от цю історію, точніше, повз інтерв'ю, яке вийшло на днях на виданні «Українська правда». Інтерв'ю екс-командувача оперативного командування «Південь» генерал-майора Андрія Соколова. Це, власне, людина, яка командувала, повторюсь, оперативним командуванням «Південь» в момент початку широкомасштабної російської агресії 24 лютого 2022 року. Очолив він, власне, це ОК в жовтні 2021 року. Тобто це людина, яка дуже добре знає, як готувався український південь в військовому сенсі, в усякому разі, до війни. Взагалі, «Українська правда», скажімо так, заявляє, що вони зараз розбираються в ситуації. Якщо ви пам'ятаєте, не так давно, кілька місяців тому вийшло в них інтерв'ю з солдатом, одним з тих, який, власне, перебував в складі підрозділу прямо на Чонгарі, і який, от, власне, пояснив, що, значить, мовляв, не вийшло підірвати міст. Ви пам'ятаєте це інтерв'ю, що, от, мовляв, вроді все було замініровано, я, правда, не сапер, кнопку нажав, воно не підірвалося, ну ми і пішли. Якщо коротко, да? Тепер інтерв'ю з військовим, воєнним, точніше. Ну, от, власне, я ж кажу, я прям заздрю успіху «Української правди», як їм так вдалося поговорити з людиною, яка, до речі, знаходиться під слідством формально, але менше з тим, ну, повезло колегам, молодці, добилися. Власне, не про це зараз мова. Мова йде про те, що, скажімо так, абсолютно очевидно, що саме питання готовності України і того, як починалася ця війна, стане одним з тих моментів, які будуть визначати політичну долю Володимира Зеленського. Подобається це комусь, не подобається, але це абсолютно очевидно, враховуючи, які просто шалені жертви, руйнації, проблеми понесла Україна через те, що, по суті, на півдні ми були не готовими до війни. От, власне, це стане величезне, от, скажімо так, питання відповідальності за це стане, на мій погляд, одним з головних питань, які будуть визначати політичне майбутнє Зеленського в незалежності від того, як закінчиться наша війна. От повірте. І от, значить, бере інтерв'ю «Українська правда», яка вміє спілкуватися з нинішньою владою, от у цього Андрія Соколова.
який розказує дуже багато речей. Я так розумію, що, напевно, це моя версія подій, скоріш за все, цілком можливо, Офіс президента і його, скажімо так, ручні слідчі вирішили, що хай вони поговорять з журналістами, оці люди, щоб вони просто пояснили, що насправді проблема просто тільки була в тому, що росіян було дуже много. Вони були дуже сильні, і тому, мовляв, значить, от так вийшло. А Зеленський він ні при чому. Але проблема в тому, що воєнний він розповів, як було, розумієте? Тобто, ну, солдат розповів на своєму рівні, до нього жодних питань нема. І, до речі, його розповідь породила дуже велику кількість питань, якогось дикого бардака і відсутності можливостей сил, тому що там саперів нема, тих нема, то бардак, ніхто нічого не знає, що це таке. Ну ладно, окей, це був солдат. А тепер ми давайте ж послухаємо, що розповів цілий генерал-майор, друзі. Напевно, я так підозрюю, за задумом тих людей, які підштовхнули Андрія Соколова дати інтерв'ю, було, щоб, значить, він теж от підтвердив уже на своєму рівні, що, мовляв, ну просто русських було так багато, що ніяких варіантів, значить, їм протидіяти не було. Що ж, треба сказати, що дійсно пан Соколов підтвердив абсолютно вражаючі цифри, які мала Російська Федерація, і цифри, яку мала переваги Російська Федерація над українською армією. Але найцікавіше, що він показав і інше в своєму інтерв'ю. Просто разючу неготовність того, що мала зробити якраз таки центральна влада до війни. Тобто, грубо кажучи, Збройні сили України робили все, що могли зробити в тих умовах, коли фактично вони очікували нападу від Білорусі до там висадки в Одесі десанту, маючи дуже обмежену кількість сил, засобів, грошей і людей. Як вийшло, на мій погляд, вийшло блискуче по великому рахунку, але, звичайно, на жаль, були і моменти великих проблем, які сталися саме на півдні. От саме там ми отримали найбільші проблеми, тому що саме там росіяни змогли за рахунок величезної переваги досягнути дуже великих результатів. Але, друзі, тут би хотілося звернути увагу на кілька важливих моментів, я буду цитувати, які розповів пан Соколов, і які, на мій погляд, ще більше бетонують особисту відповідальність правлячої партії, правлячої людини на прізвище Зеленський за те, як саме відбувались події на півдні. Це моя точка зору, можете з нею не погодитись, але зараз давайте я кілька цитат пана Соколова зачитаю. Отже, наприклад, <clears throat> на південному напрямку на момент вторгнення було приблизно всього лише 1500 осіб. Це 59-та бригада, яка була на той момент виведена ще прямо із зони ООС і на той момент проходила, так би мовити, перезавантаження, тому вона навіть не була повністю укомплектована. Значить, вона знаходилась на відновленні боєздатності, це було угруповання для ведення стабілізаційних дій. Що цікаво, мало би бути, за словами пана Соколова, як було зазначено в військовому плані, для оборони півдня 4 бригади, для того, щоб обороняти, власне кажучи, всі ці перешийки. Мало бути 2 бригади Збройних сил України і 2 бригади ТРО. Але ТРО, по суті, сформовано не було.
Ну, воно і не могло бути сформовано, враховуючи, що до січня 2022 року правляча партія, нагадаю, відмовлялась його створювати, тому що не був готовий законопроект за підписом Зеленського. Потім дуже довго не могли проголосувати той закон. Потім давайте згадаємо, як всередині січня нахабні морди депутатів від «Слуг народу», наприклад, Данілочки Гетьманцева, які на всю... Це можна знайти, друзі, нагуглити, це не я там проклятий парахаскот, це розказую, це реальність. Ви можете знайти, тоді ще Рада показувалася, <laughs> уявіть собі, і це можна подивитися, коли Гетьманцев, коли опозиція вимагає всередині січня 2022 року виділити додаткові 50 мільярдів на війну, почати розгортання ТРО, почати там хоча б призов ОР-1, так званого оперативного резерву 1, тобто людей, які прийшли ООС. І тоді ми <clears throat> під громкі аплодисменти партії «Слуга народу» господин Гетьманцев розказує про те, що це все популізм, денег не надо, це все бред і війни не буде. Ми це все дуже добре пам'ятаємо, ми пам'ятаємо заяви Зеленського, да-да, і про шашлички в тому числі, і всіх його клівретів, всіх цих арахамій і решта з ними. І я тут просто хочу спитати, тобто, бачите, да, військові готувалися, те, що я вам вже кажу півтора роки, військові готувалися, робили все, що могли. Валерій Залужний зробив чіткий план і намагався якось все зробити, маючи дуже маленькі ресурси. Політична ж влада займалася чим завгодно, окрім реальної підготовки до війни. А от ми йдемо далі, друзі, отримуємо чіткі підтвердження цих слів. На Мелітопольському напрямку, уявіть собі, друзі, один з найкритичніших напрямків війни, той напрямок, який зараз п'є кожен день таку кількість крові нашої, ну, я не буду нічого пояснювати, ви все розумієте самі. Так от, на Мелітопольському напрямку взагалі не було сил. Його прикривала лише резервна танкова рота, яку і так цей пан Соколов змушений був перекидати взагалі з Херсонського напрямку. Цитую. Противник зосередив свої війська на великій ділянці від Білорусі до Криму. Сил не вистачало, треба було і в зоні ООС тримати війська, і Київ прикритий, і північ прикритий, Слобожанщину, Харківський напрямок. Ну от, власне кажучи, те, про що я вам кажу. Дуже обмежені ресурси, не проведені збори ОР-1, не виділені гроші на ТРО, не проведено нічого абсолютно. Але це ще, друзі, тільки початок. Ідемо далі. Що люблять розказувати захисники влади? Що, мовляв, ну там був настільки потужний удар, що після цього шансів відбитись не було. Да, це правда. Цитуємо, що говорив генерал. Перший день війни ракетний удар по майже всім місцям дислокації наших підрозділів, по пунктам управління, по стартових позиціях, по пунктам управління засобів ППО, по аеродрому в Мелітополі, майже по всіх об'єктах, які розташовувалися в Херсонській і Запорізькій областях. Да, дійсно, удар був дуже дошкульний, це все правда. І правда і те, що просто <clears throat> коли цих засобів так мало, то, відповідно, удар по тому, що є, звичайно, має просто катастрофічні наслідки.
Тепер найважливіше про розмінування. Значить, що говорить генерал? У ніч на 24 лютого росіяни реактивною артилерією вели обстріл території опорних пунктів. Таким чином вони розміновували наші мінні поля перед ними. На півдні наступали 25 батальйонно-тактичних груп, 20 тисяч особового складу проти 1,5 тисяч українських. Плюс повітряний компонент десь до 140 літаків, 60 вертольотів і корабельний склад їхнього Чорноморського флоту. Знову ж таки, дійсно, перший удар був дуже дошкульний. У перший день наше ППО взагалі ніяк це не проявило. В Херсонській області були відсутні оборонні рубежі в принципі. І от зараз ми зупинимось, бо це дуже важливо. Тобто так, ми бачимо, що росіяни змогли на півдні забезпечити просто фантастичну перевагу в силах і засобах. І враховуючи той факт, що не було абсолютно проведено тих рішень, які мали бути проведені рішенням за підписом Верховного головнокомандувача, тому що тільки Верховний головнокомандувач може провести призив Р1, підписати збільшення фінансування, зробити нарешті війська ТРО і так далі. Ну, ви розумієте. А тепер найцікавіше, друзі. Власне, там розмінування і так далі. До речі, дуже смішно, що захисники влади постійно намагаються апелювати: ага, дебіли, тільки там нічого там не розмінірували, бачить, нічого плохого Зеленський не делал. Дивіться, от, до речі, да, от бачите, Соколов каже, що міни були, багато цих мін було ще 2014 року, але ті їх просто-напросто <laughs> реактивну артилерію розміновували методом вибухів. Це все ясно. Але тепер найцікавіше, друзі, тому що питання ж не тільки, собственно, власне, в мінах, а в принципі в загородженнях. Ми ж бачимо, як росіяни це роблять зараз, да? І от тепер найцікавіше. В Херсонській області були відсутні оборонні рубежі. З 2014 року область не мала особливого воєнного статусу, тож її не готували як до оборони, як Луганської і Донецької області. Ці оборонні рубежі треба було обладнувати на чиїсь землі, тобто її треба було відчужувати, такого рішення не було прийнято. Звичайно, тут можна перекинути мостики на попередню владу, але давайте так. До року 21-го, здається, мови про те, що з того боку буде якийсь серйозний наступ, ну, поки в усякому разі не йшла. Про це мова зайшла реально десь взимку 21-го року. Здавалось би, можна було би за рік фактично щось би допобудувати, правда, і підготувати якось області до війни. Як це зробили росіяни за буквально кілька місяців, які у них з'явилися взимку, причому, що характерно, і на початку весни 23-го року. Вони час не витрачали. Чим займалася українська влада? Ну, я нагадаю, що 21 рік був, напевно, чи не найрекорднішим по великому будівництву. <laughs> Це ж не, друзі, не те, що я там, типа, якимись мемасиками антизеленськими сиплю. Це реальність. Реальність виражена в цифрах. Зайдіть на сайт «Наші гроші» Юри Ніколова і просто подивіться підтвердження кожного мого слова. Але тепер найцікавіше. Мости через Дніпро – це, напевно, найважливіше питання, як російські колони змогли спокійно проїхати через, наприклад, Каховку, а потім, і, в принципі, спокійно не підірваним Антонівським мостом проїхати на правобережжя. І скільки потім крові нам варто було їх звідти вибити. Так от, Мости через Дніпро не були заміновані. Споруди були лише на кордоні з Кримом. Спроби підірвати мости з Криму дійсно були, от підтверджуються слова цього солдата. Але ж треба розуміти, що противник розуміє важливість цих мостів, переправ, він також вживає заходи, а коли противник вже знаходиться перед мостом, він впливає і вогнем, і диверсійними групами, і на сам міст, і на засоби підриву, і на тих людей, які повинні підірвати. Тому так, деякі мости вдалося підірвати. Наприклад, Генічеську на Арабатській стрілці, як ви пам'ятаєте, міст підірвали. Не повністю, але підірвали. І там, на жаль, як ви пам'ятаєте, матрос 137-го батальйону довелось виконувати завдання ціною свого життя. Що ми маємо з оцієї цитати, друзі? А ми маємо розуміння, що, знову ж таки, взагалі, і там, до речі, розказує пан Соколов, що і вибухівка ж вроді какая-то була, але вся була складена в Чаплинці. І ні цивільна влада, ніяка не мала ні планів, нічого абсолютно. Знову ж таки, військові робили те, що вони могли своїми дуже обмеженими засобами, які в них були. І от тепер ми виходимо на найцікавішу історію, друзі. По суті, Верховний головнокомандувач не провів ніяку підготовку, яку мав би провести. В принципі, на всіх напрямках. Абсолютно. Я досі, для мене величезне питання, як можна було не перерити єдину фактично дорогу, яка веде з Чорнобильської зони до Київської області. Ну, це є Київська область, я маю на увазі вглиб Київської області. Нічого, взагалі, навіть мінних загороджень не було зроблено. Не були заміновані основні траси з Росії в Україну через Чернігівську область, через Сумську область, через Харківську область, де в нашим військовим частинам і воєнним приходилося просто ціною свого життя зупиняти ці гігантські броньовані колони росіян. І в мене виникає велике питання. Окей, а хто мав прийняти рішення про банальні речі? От, ну, те, про що говорить Соколов. Ну, тобто, окей, це чия чужа земля. Ми розуміємо, що в будь-який момент часу тут підуть росіяни. Невже так складно було прийняти просто рішення РНБО, указ президента, да через Верховну Раду протягти рішення про те, що на цих землях будуються оборонні рубежі? Можна було це зробити? Відчужити і будувати? Можна. А чому цього не було зроблено, скажіть, будь ласка? При тому, що з жовтня місяця 21-го року кожен день кричали про наступ, і, до речі, пан Соколов говорить, що вони готувалися до нападу на півдні. Вони готувалися до нього, да. Але, ну, що вони могли, то вони зробили, тому що, вибачте, якщо нема воєнного часу, то військові діють, ну, так, як вони діють. Вони не можуть собі дозволити дуже багато речей. А хто би міг всі ці рішення прийняти? Ну, напевно, да, это опять же во всем виноваты проклятые агенты Кремля, которые не любят Владимира Александровича Зеленского. Но тепер, друзі, це інтерв'ю Андрія Соколова, яке, напевно, за задумом мало би відмазати Зеленського, а на мій погляд, воно топить його ще більше, тому що дуже чітко показує, що, повторюся, воєнні, що могли, те зробили. А от цивільна влада не зробила геть нічого. Я вже мовчу про <laughs> Кількість агентури і тих людей, які керували цими областями. До речі, зверніть увагу, на днях відбулася дуже цікава історія. Раптом очільник ОДА на момент початку вторгнення господин Лагута пропав, а потім був знайдений мертвим біля свого гаражу, нібито там щось з ним там сталося. Яке цікаве співпадіння, правда? А як ви думаєте, чому так відбувається, друзі? А тому що в Офісі президента не можуть не розуміти, що ці питання, які ми зараз постійно піднімаємо, їх буде все більше. І тому дуже бажано, щоб ті, хто може дійсно відповісти на ці питання, особливо з тої сфери відповідальності, яка з нашої влади, не могли більше на них відповісти. Ха-ха. Добре. Власне, значить, ще раз про міні-загородження і про все решта, що дійсно, коли кажуть, там нічого не було розміновано, ну, розміновували, може, сам Чонгар, чи ще там щось, але мова йде ж не про самі міни. І що от, ну, от, власне, давайте я зацитую, що каже Соколов. На південному напрямку кількість наших військ зменшувалася вже з 15-го року, тому що потрібні були війська в зону АТО, потім ООС. І частина об'єктів була розмінована, тому що не було кому їх утримувати. А скажіть мені, будь ласка, яка ж влада мала би, знову ж таки, за рік типа підготовки до війни прийняти рішення, щоб, напевно, що-то треба міняти. Що, напевно, це одне з стратегічних напрямків, і тут можуть бути проблеми. Хто б це міг бути, навіть не знаю. Окей, але на Чонгарі і Генічеську міні-загородження не знімалися. Цивільна влада не мала доступу загороджень до мінних полів, але самі асфальтовані дороги, вони ж не були заміновані. Тому що по них здійснювався постійно перетин межі Республікою Крим, по них рухалися люди і вантажі. Опача! І тут ми приходимо до простого факту, що за кілька буквально днів до початку вторгнення мадам Верещук їздила на Чонгар і відкривала там якісь нові автобуси, щоб зручніше було їздити в окупований Крим. Ну і я нагадаю, що російським військам навіть і не треба було ніякі міні-загородження знімати, тому що а нафіга їм їхати в поля, якщо вони спокійно їхали дорогами і непідірваними мостами. До речі, пан Соколов в цьому інтерв'ю чітко говорить, що мости дійсно треба було підривати і мінувати ще до вторгнення. Тобто, грубо кажучи, от умовно 21 лютого Путін виступає от з цією своєю промовою, от уже тоді варто було би, напевно, прийняти рішення, ладно, якщо ви цього до цього моменту не зробили, замінувати ці мости і тут же їх підірвати. Прямо от 23 лютого. Ну от якщо, наприклад, навіть пан Буданов, і не тільки він, різні представники влади говорять, що вони вже зрозуміли в день 23 лютого в середу, що війна буде. Так дайте наказ і підірвіть нафіг ці мости. Так само, як це робили часто під свою відповідальність командири військових частин на Чернігівщині, на Київщині, і що дало, до речі, фантастичний результат. Це робили потім люди на Миколаївщині, не чекаючи наказів з Офісу президента. А я нагадаю, що господа із Офісу президента потім в інтерв'ю розказували, що вони до 6 вечора 24 лютого не давали наказів підривати мости. Ну тому що ж, своє ж, самі строїли.
Таке. Значить, от ще одна прекрасна цитата пана Соколова. Влада Мелітополя, як то кажуть, лежала на землі, і її міг підняти хто завгодно, там не був організований ні спротив, ні оборона. Ну, це теж питання, чим займалася цивільна влада, чому не можна було би хоча б бетонні загородження побудувати, ну і так далі, тому подібне. От. Значить, і ще раз, про те, чи готувалася наша армія до війни. Ми очікували напад на півдні, тому що на всіх командно-штабних навчаннях і воєнних іграх ми розглядали наступ противника з півдня. Нам не вистачало сил і засобів. Ми ж починали велику війну в складі мирного часу, в мирному штаті. Тобто не було створено ні додаткових військових формувань, і що було, тим ми і розпоряджалися, друзі. Мені здається, оця фраза – це є епітафія, має бути епітафією перед політичною кар'єрою Володимира Зеленського. Тому що, ще раз, у мене немає ніяких претензій до Збройних сил України. Десь вони, я вважаю, що в будь-якому разі, враховуючи масштаб нападу, співвідношення сил і те, якими насправді ресурсами розпоряджалися наші сили, то наші зброяки вчинили просто фантастичний подвиг. Подвиг, який дозволив розгромити за місяць фактично кадрову армію Російської Федерації, яка змушена була потім перейти до зовсім іншої тактики, ну і тієї війни, яка триває до сьогоднішнього дня. Але я хочу зазначити, от правда, оце інтерв'ю, я не знаю, чому пан Соколов зараз вирішив його дати, може дійсно це просто ініціатива журналістів «Української правди». Може, я ж скажу, люди з влади натякнули, що йди дай інтерв'ю, і там поясни все, як було, щоб понятно, що Зеленський ні при чому. Повторюсь, друзі, на мій погляд, підіть самі перечитайте, власне, направді це інтерв'ю, щоб ви мене там не звинувачували мене в маніпуляціях. Перечитайте самі, складіть своє враження. От. Але я висловив свою точку зору. Так от, я ще раз повторю цю точку зору. Я вважаю, що це інтерв'ю ще глибше закопує Володимира Зеленського, тому що воно чітко і ясно показує. Президент і верховний головнокомандувач Володимир Зеленський не готувався до широкомасштабного вторгнення майже ніяк, майже до останніх днів. Він явно не вірив і не давав ні сам, ні його найближче оточення не давало можливості нормально готувати країну до війни. Що Збройні сили і командувач Валерій Залужний змогли зробити, те вони зробили. Але по цивільній лінії, яка означає величезну кількість подій і можливостей, про які сказав цей Соколов, нічого зроблено не було. Нічого. І саме на півдні це дало такий критичний, на жаль, наслідки критичні, тому що там були дуже дійсно величезні сили сконцентровані. Це, виявляється, був один з найважливіших напрямків. <laughs> Це було б очевидно, здається, наступу українських сил. І, звичайно, наших сил там просто не вистачило, бо це степи і так далі, тому подібне. І Крим цей довбаний ззаду, який є величезною базою військовою і авіаційною і так далі. От така от історія, друзі. Тому, на мій погляд, У питанні, хто ж просрав, вибачте, наш південь, оце інтерв'ю пана Соколова дало ще більше конкретних відповідей. Я знаю прізвище цієї людини, ви теж його знаєте. Але підіть і перечитайте це інтерв'ю самі і зробіть свої висновки самі. Хоча, мені здається, ці висновки абсолютно однозначні. Дякую вам за увагу. Якщо вам було корисне це відео, не забудьте, будь ласка, підтримати його лайком. Підписуйтесь на наш канал Кращої української аналітики в Ютубі, можете ставати спонсорами нашого незалежного видання, а також підписуйтесь на канал Шоу Бісики, наш другий канал з Мариною Данилюк Єрмолаєвою. Я вірю, що правда переможе, друзі, але правда переможе тільки тоді, коли ми самі захочемо її знати. Дякую за увагу. Побачимось, почуємось.